Дуже цікава інформація відкривається, коли знімаєш кришку анкера. Дивіться, який тут анкер. Це нам каже про те, що це, 90% не китайський гаджет, як би так сказати. Він дуже-дуже закис. Просто, просто конкретно. Я зараз його прослаблю і обслугую. Цю гайку потрібно буде зняти. Вона ще не хоче зніматися. Але я сподіваюся, що я її таки зніму. Я не буду вас затримувати цією справою. <clears throat> Просто хотів вам сказати, що це точно не Китай і не Індонезія. Це, можливо, Корея, а можливо і Японія. Так, ну а тепер, мабуть, одне з самих найцікавіших – це зняття грифа. <clears throat> Тому що тут може бути саме та інформація, яка і потрібна. Який це рік і що це за модель. Шурупи дуже туго, дуже туго влаштовані у корпусі. І це тому, що, напевне, сам корпус не має потрібних в діаметрі отворів для того, щоб шуруп міг в ньому нормально проходити і не втрачати свою силу, а саме не чіплятися різьбою за корпус. Він має різьбою чіплятися виключно за гриф. І так буде правильно. Я використаю шуруповерт.
Тому що, ну, дуже тугенько йдуть. Я, до речі, впевнений, просто впевнений, що цей інструмент жодного разу не розбирали і жодного разу не обслуговували. Тому, може, це й така історія, що він так тугенько нам залишили якесь послання. Це дуже круто, я завжди зазираю під neckplate, тому що сам залишаю на них інформацію. Це дуже круто. Так, отже, гриф відійшов. І тут ну, щось є, щось написано на грифі, жодної інформації. Це дуже прикро. Зазвичай тут роблять штампіль. Чи з синіми чорнилами, чи красними чорнилами з ріком виготовлення. Давайте ближче спробуємо роздивитися, що там написано. На жаль, розібрати нічого не виходить. По кількості цифр це щось схоже <laughs> на номер телефона. Але що ми з упевненістю можемо сказати, що це червоне дерево і те, що таки дійсно шурупи були просто запресовані в корпус. Ну як це так? Так не має бути, не має так бути. На жаль, інформації нуль. Тому якщо маєте якийсь чарівний сайт, де можна визначити, що це за рік виготовлення, пишіть.
Time crashed down on me. Bass beats from infinity.